Він присягається Октавіану Августу в щирій вірності. Знову ж таки, що він йому наговорив, сильно цікаво, тому що Октавіан Август зберігає за Ізраїлем широку автономію. Єдине, що він каже, значить так, Ірод, любий ти мій друг, не спілкуйся, будь ласка, з оточуючими тебе царствами. От оточуючі тебе царства тебе не стосуються. В тебе широка автономія, поки ти не ведеш зовнішню політику, грубо кажучи, це називається так. І Ірод приймає правила гри. Він сконцентровується виключно на внутрішній політиці. І зовнішня політика його віднині не стосується. Він у нас проявляє себе як великий будівельник. Він насправді всіляко намагається догодити як народу Ізраїля, так безпосередньо Октавіану Августу. Він буде довго доводити те, що він вірний васал Риму.